Почнемо цей комплекс з того, що ми з вами знайдемо найзручніше положення для вашого тіла на підлозі. Візьміть, будь ласка, щось, щоб вам не було холодно, щоб вам не було дуже жорстко, щоб вам не було занадто м'яко, щоб ви гарно відчували опору все своє тіло. Якщо вам незручно в цьому положенні з головою, то краще підкласти невеличку подушку або складений рушничок, або що під головою, і ви відразу, коли це зробите, якщо вам це потрібно, відчуєте комфорт максимальний. Відчуйте свої ступні, покладіть руки зараз, закрийте очі і пройдіться по всьому своєму тілу. Давайте почнемо з наших пальчиків на ступнях і пройдемося, знайдемо, проскануємо, де є велика зажатість, напруга. Тобто ви навіть спеціально, не спеціально, але стискаєте якісь м'язи, затискаєте їх. Проаналізуйте, чи є напруга в ступнях. Якщо вона є, спробуйте її відпустити, але, звичайно, при цьому не розвалитися. Ідіть, на, ідіть вище, ідіть до коліна, чи є у вас напруга в литках. Ми спеціально не кладемо зараз ноги повністю рівними для того, щоб ви відчували опору в ступні, щоб відчували більше допомоги та безпеки завдяки нашим ступням. Ідемо до коліна, що відчуваєте в колінах, чи є там напруга. Спускаємось нижче, по передній та по задній поверхні стегна. Попрацюйте, проскануйте окремо, чи є спереду, чи ззаду напруга. І ось ви вже дібралися до тазу, і тут хочеться, можливо, зробити такий міні-тазовий годинник вперед-назад, для того, щоб знайти найкраще положення і плюс для того, щоб розслабити таз, бо найбільше зажимів це завжди вгорі в шиї, плечах і в тазу. Давайте тоді таз ми дуже-дуже спокійно розслабимо. Ви вже можете звертати увагу на те, як ви спокійно дихаєте, але ми до дихання ще дійдемо. Але звертайте увагу, чи воно у вас рівномірно. Вдих закінчується, відразу починається видих і навпаки. Так, таз вже розслабили, наскільки вийшло. Зверніть увагу, чи розслаблений низ живота. Йдемо вгору. Подивіться, наскільки розслаблені у вас ребра, які торкаються підлоги, лопатки. І дайте розслаблення плечам. Скоріше за все, вони зараз дуже напружені. Відразу за розслабленням плеч у вас, можливо, перевалилися руки, або розвалилися, або розслабилися.
Ви продовжуєте дихати. І ми переходимо на передню частину ребер. Чи є тут розслаблення, як ви дихаєте? Ось зараз вже час зробити гарний вдих, щоб надути повністю ребра вперед, в сторону. І на кожному видиху ви маєте відчувати, що у вас не залишається напруги у тілі, у зовнішній, особливо у верхній частині його тіла. Не тримайте себе якось спеціально руками, не допомагайте, розслабтеся максимально. Перевірте, як у вас голова по відношенню до підлоги, можливо, завалюється на одну сторону чи рівно. Не виправляйте, просто розслабтеся. Відчуйте, яка ви зараз у просторі. Тепер сконцентруємо увагу на диханні. Візуалізуйте собі цей процес і візуалізуйте, як цей потік повітря ви можете вдихнути носом для того, щоб розширити грудну клітину, клітку ви зараз можете вже вдихати. Потім за грудною кліткою, плюс ще пам'ятаємо живіт, нижня частина тіла навіть наповнюється. Це наша нижня частина живота і поперек. І на видиху цей потік може бути іншого кольору, він просто із живота спокійно виходить через нос чи рот, як вам тут уже зручніше зараз дихати. Якщо хочеться ротом видихати, видихайте. І він повністю покидає вас, залишаючи ваше тіло ще більш розслабленим. Спробуємо тепер зі мною. Робимо вдих, уявляємо його, я уявляю, наприклад, блакитним. І видих рожевий у мене, і виходить знизу живота. Вдих. Якщо хочеться звук на видиху, зробіть. Так у вас повноцінніше він повністю вийде, але ви розслаблені. Вдих. Уявляйте, як він далі продовжуєте дихати без мене, уявляйте, як він рухається повністю, цей вдих наповнює кожен сантиметр вашого тіла. Видих повністю розслабляє кожен сантиметр вашого тіла. Вдих і видих.
І тепер без моїх підказок нікуди не сходьте з тих образів, які у вас вже склалися щодо вдоху, видоху та розслаблення тіла. І продовжуйте так дихати, вибирайте свій темп і свої образи. Якщо ваші думки кудись відходять, змінюють напрямок, починаєте думати про щось інше, відразу себе хапайте, як крадія на крадіжці, і переводьте знову до образів дихання. Дихаємо спокійно, глибоко і гарно. Зі звуком чи без ви вибираєте самі. Спокійно виходить все непотрібне з вас і вдихаєте тільки енергію, тільки радість, тільки спокій. Вдихаєте все, що бентежить, але зараз ми не думаємо про те, що бентежить, воно просто виходить з вас якимось кольором і дає вам відчуття повного розслаблення. Можливо, в якийсь момент ваше дихання стане вже спокійним, але ви відчуєте, що воно повноцінне і ви можете в ньому розслаблятися. Не бійтеся цього, переходьте на новий етап дихання або продовжуйте дихати так, як робили до цього. Не спригуйте з дихання, його візуалізації та заспокоєння. Не давайте можливості своєму розуму дати вам якусь іншу їжу для переварювання. Ваша зараз задача – знайти рівновагу всередині в тілі. Всіма можливими способами зосереджуємось на процесі дихання. Можете додати до нього відчуття, як розширяються ребра. Можете навіть візуалізувати, як вони це роблять, як ваше тіло стає більш м'яким та слухняним. Тепер давайте випрямимо ноги і відчуємо з вами тіло по-новому, але повністю розслаблено. Зробимо ще декілька вдихів та видохів. Так вже є більше можливості надувати живіт. Ще два.
Один. Ви можете продовжити, якщо вам ще є необхідність, у вас є необхідність в тому, щоб більше розслабитись, або спокійно відкривайте очі, підтягуйте знову ноги і будь-яким зручним для вас способом, без ривків та напруги, піднімаємось. Тепер можна перейти до будь-яких дій, які вам треба робити там на кухні чи в кімнаті, або зробити якийсь комплекс на мобільність тіла, який не збуджує, а навпаки заспокоює.